Ліку Натався тут мали купатися.
Так, Іван почав вести репортаж.
І вже в Рублівці, диви, яка травичка. Диви, яка травичка ондос.
Ну,
Скільки машин стоїть? Я до них.
всі все зрозуміли. Їхали в Врублівку. Приїхали в комплекс відпочинку "Жасмін". Тільки поки ми їхали, погодка трішки зіпсувалася. У нас світило сонечко, а тут мрикає дощик. Але он ми яку братву привезли. <laughs> Сподіваємось, вони зараз відпочинуть. Людненько, людненько.
Твій Форд дешевше, мабуть, стоїть. Гарантію дають.
Та ви що, круто. Пірсик, пісочок, пляжик. Наші бобляться. Тобі не слизько?
Що?
Не слизько, там сісти на столу, піти посидіти.
Ні. А там же зараз не буде де сидіти.
А там одяг наш лежить, то там ніхто не сяде.
Ну то що, отсунути все.
Ні. Оце наші всі. <laughs> І наші, і не тільки. Довольні.
Та скільки тут народу отдихає?
Підемо десь по морозиву чи піцу?
Я не хочу.
Ні?
Ні.
<laughs> Марійка, стрибати. І Ава! <laughs> Молодець. <laughs> Людмила <laughs> бомбочкою. Так, Аня Максима бобляє, як бульку.
Максим! Максим!
Та ви що, взагалі класно зроблено для людей. Людно, люди відпочивають, не дивлячись на те, що дощик.
Ні, на море не треба їхати.
Да, таке собі невеличке море.
О, Вітьок комбайном диви поїхав. Анька! Анька, диви, Вітька комбайном попер.
Краса неймовірна. Вероніка і бубух стрибнула.
Диви, качки дикі, Наташа.
А, да, качки літають. А, <laughs> десь озеро неподалік.
Диви, це дикі качки. Де? Ось за вдома буде сюди.
Де?
Ні, не, не.
Так, не набоблялись там, прийшли сюди. Сидимо з Юрасиком в морі бульбашок. <laughs>
Немає.
Так, мало наморозились в воді, сидять, морозяться всі морозивом.
Ти що не знав, де я.
Йдемо ще підемо в воду мороз.
Коротше, на морі.
Підете ще на воду?
Ага.
Лена, ти ще підеш купатися? Іван морозиво їсть, це шедевр.
<laughs> Та він поки.
А, ну куди ж без фотосесії, га?
Ти візьми і не розкає.
Поки ще пофотошопаться.
Мама, іди сюди.
Так, все. Завершили відпочинок. 1, 2, 3, 4. Де решта? Кого?
Івана згубили.
Де Іван?
Нема. Залишаємо його тут, Тані.
Де Ваня? Так, тут прохають не залишати автомобілі, не заїжджати туди, залишати на парковці. Парковка є для велосипедів, для автомобілів. Є ресторан. Да.
І ще одне, знаєш, все класно, тільки одне, знаєш, що не подобається?
Що?
До місця інвалідів, бачиш, які інваліди стоять.
Ну? Ну нічого. Але нормально так, діти відпочили. Виїздимо додому. Дуже гарна територія. Так культурно все.
А я на морі.
<laughs>
Я даже не знаю. Дівчата, ой, дівчата допливають до фонтану.
Ай.